Мікронавчання – це коротенькі уроки з певної теми тривалістю від двох до семи хвилин, які допомагають учням за малий період часу повноцінно зануритись в матеріал та його вивчити. Ідея підходу полягає в тому, що учні за допомогою невеличких шматочків повністю вивчають матеріал, адже їм допомагає практика та самоперевірка. Сьогодні ми з вами будемо говорити про живу та неживу природу. Спочатку подивимося коротеньке відео, потім попрактикуємось, погравши в цікаву гру, і в кінці ви зможете самостійно перевірити, як гарно ви освоїли матеріал. Зрозуміли?
Так.
Готові дивитись відео?
Так.
І чим жива природа відрізняється від неживої? Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. До живої природи відноситься людина, тварини, птахи, риби, комахи. До об'єктів неживої природи відноситься айсберги, пісок.
Росте, розвивається, так?
Те. Мається. Ні.
Ні. Наприклад, якщо у вас буде багато рослин і одна картина каміння, що ми оберемо? Чому метелик?
Того, що це жива природа.
Молодчина, супер. Аліскін, чому місяць?
Бо це жива природа.
Супер. Андрюш? Супер. Дмитро? Дитина. Артем, це жива природа чи не жива?
Жива.
Ми розфарбовуємо це віконечко літеру. Тут.
Ту.
У кого вийшло слово довкілля, значить, ви чудово попрацювали, уважно слухали і запам'ятали все. Тож ви вмієте розрізняти, що таке жива природа та нежива природа. Ви молодці!